Вечір усім, усім, мої хороші. Я рада усіх вас вітати, мої любі найкращі дітки в світі на нашому занятті з музичної терапії. Сашунечка, Ліліана, Саша Чапля, Валюшка, збралося, Лізочка Онищенко, Ярославчик, Нелічка із мамою Юлею. Ой, ще доєднуються дітки. Всіх-всіх вас рада вітати, мої золотесенькі. Тож ми починаємо. Сідаємо рівнесенько і будемо вітатися. Добре? Давайте привітаємося, як ми завжди вітаємося, як ви знаєте. Працюємо ручками, ніжками, щічками. Так, пам'ятаєте нашу пісеньку? Тож давайте і Мішенька не давайте будемо зараз разом спільно вітатися. Увага! Ручки приготували? Сідаємо рівнесенько, так. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось і тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Всі мене чують, всі мене бачать і навіть всі зі мною працюють, молодчиночки. Тож сьогодні у нас таке романтичне заняття, яке називається «Випав сніг на поріг». На минулому тижні практично по всій Україні та й взагалі по всій Західній Європі у нас була сніжна погода, і нас усіх засипало снігом. Яка навколо була краса! І дерева одяглися в біле світло, так? Отака краса, як у нас на картинці, бачите, так? Так. Але ми рухаємося спочатку. Зараз я хочу, щоб ви підготували наші такі палички, які я просила підготувати. Можливо, два олівчики я бачу, так? Або дві дерев'яні лопати. Лізонька, бачу, підготувалася. Сашуня Мотузка, в тебе є клавиця? Ну, покажи мені. Так, в усіх є, я сподіваюся. Кого немає? О, два фломайстери можна, правильно, два олівчики, дві палочки, дві кисті для малювання фарбами. А можна взяти просто дві ложки. Це те, що в кожному будинку є. Ложки, домовилися? Ну і тепер давайте без музики, акапельно. Акапельно, значить, без музики. Зробимо таку, поставили отак наші палички. Я буду вам співати, а ви повторюйте за мною, без музики поки що.
Я дитина молодець. Хто зі мною молодець говорить? Так, так, так. Молодці. В мене коник-стрибунець. Так, так, так. А тепер поїхали на коні. Їду верхи на коні. Перед собою. Но, но, но. Дуже весело мені. Но, но, но. Я приїду в чисте поле. Знову так само робимо. Цок, цок, цок. Дзвінко цокають підкови. Цок, цок, цок. Полі муші з коня встати. Цок, цок, цок. Дати йому пити, їсти. Цок, цок, цок. А тепер, зрозуміли, да? А тепер увага, хто вміє рахувати до 7? Підніміть руку. Я вмію рахувати до 7. А ну, хто ще вміє рахувати до 7? А тепер, дивіться, всі вміють рахувати. Ну, у мене всі ж молодчиночки, як завжди. Увага, дивіться, перед собою б'ємо 6 разів. 1. Разом зі мною, давайте. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, а 7 ручки відставили і завмерли. 7. Завмерли перед собою, до екрану ваші ручки. Отак. І ще разочок. До 7 рахуємо, 6 б'ємо, а 7 завмерли. Увага! Рахуємо. І... Так, щось у мене з екранчиком. Зараз ми спробуємо. Отак. О. Чути мене видно. Так, поїхали. До 7 рахуємо. І 1, 2, 3, 4, 5, 6. Завмерли. І ще раз. Треба так, щоб ніхто навіть не рухався, щоб і волосинка на вашій голівці не поворушилася. Ще раз давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Завмерли. Отак. А тепер ми все це виконаємо під музику. Прошу вас не відставати і прошу вас бути дуже уважними. А я перевірю, чи всі вміють рахувати до 7, чи ні. І чи всі уважні зараз. Увага! Я дитина молодець, так, так, так. В мене коник-стрибунець, так, так, так. Їду верхи на коні, но, но, но. Дуже весело мені, но, но, но. Я приїду в чисте поле, ток, ток, ток. Дзвінко цокають підкови, ток, ток, ток. Тут не можна з коня встати, ток, ток, ток. Дати йому пити, їсти, так, так, так. І танцюємо, б'ємо! Да-да-да, всі-всі-всі! На інший бік!
Да-да-да-да, всі під музику. Увага! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всі замерли? Всі замерли! Молодці! Молодчиночки! Так! Поплескали собі нашими паличками, нашими помічниками, поплескали. Отак, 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 отак. Всі на коня полізли, всі на коні покаталися. На отакі сніжні в нас коні, так. Ну, а тепер я хочу вам запропонувати пісеньку, яка вам дуже подобається. Ми її вже співали. На ваші численні прохання ми її повторюємо. Годинничок називається ця пісенька. Сашуня Мотузка її знає, та всі знають. Всі, хто ходить до нас, часто знають. Годинничок. Як рухається годинничок? А ну покажіть. Ось в сторону тік, так, тік, так, тік, так. А не так. Бо це який бік ідуть годиннички? Отак. В сторону тік, так, тік, так. Тільки так, а не так. Сьогодні в нас буде годинничок, пісенька про таку цікаву погоду. Сьогодні в нас ще листопад на календарі, так? Наступного ми ще також зустрінемося в листопаді, вже будуть останні числа листопада. А вже на наступному тижні у четвер ми з вами зустрінемося взимку, тому що буде 1 грудня. І з кожною секундочкою, з кожною хвилиночкою, з кожною годиною ми наближаємося до зими. І от саме про це наша сьогоднішня пісенька «Годинничок». Пам'ятаєте, як годинничок рухається? Так, Сашенька, давай, підспівуй, зайка. Давай працюємо, ти знаєш, Лізонька, Валюшка. Хто знає цю пісню, будь ласка, підспівуйте разом зі мною. Домовилися? Співаємо під музику. Показуємо. А не так.
Є годинники великі, і маленькі також є, але хтось весь час по колу їхні стрілочки жене, і крокують без упину, і на місці не сидять, щосекунди, щохвилини, щогодини цокотять, щосекунди, щохвилини, щогодини цокотять. І тік-так, тік-так, тік-так,
а не так.
Тік-так, тік-так, час іде отак.
Разом зі мною.
Тік-так, тік-так, тік-так,
а так.
Тік-так, тік-так, час іде ось так. У годиннику моєму стрілок буде рівно дві, де вони постійно в русі і тремтять, немов живі. Довша каже на хвилину, а коротша на годину, зранку, вдень або вночі. Ти не скажеш їм змовчи, зранку, вдень або вночі. Ти не скажеш їм змовчи.
Разом зі мною.
Так, тік, так, тільки так,
А не так.
Тік, так, тік, так, час іде ось так.
І ще раз.
Тік, так, тік, так, тільки так, а не так. Тік, так, тік, так, час іде ось так. На годинничок дивлюся цілий день і повсякчас, зрозуміти його вчуся, визначати вірно час. А як зійде зорі місяць і засне навкруг земля, буде дуже, дуже тихо, лиш годинник чую я, буде дуже, дуже тихо, лиш годинник чую я.
Співаємо тихенько.
Тік, так, тік, так, тільки так, а не так, тік, так, тік, так, час іде ось так.
І голосно.
Тік, так, тік, так, тільки так, а не так, тік, так, тік, так, час іде ось так.
Ну що, згадали нашу пісеньку, так? А тепер ви мені покажіть, в який же ж бік рухаються годиннички? Ану, давай разом зі мною. Тік-так, тік-так, тільки так, а не так. Ні, так годинники назад не рухаються, тільки вперед. Щосекунди, щохвилини, щогодини наближає наш годинничок нас до зимової пори року, до грудня місяця. Можливо, хтось із вас маленький, ще не розуміє, скільки на годиннику час, який час показує годинник, але в який бік рухаються стрілочки, ви обов'язково всі повинні знати. Так? Вперед іде годинничок, не назад. Молодчиночки. Ну, а тепер в мене для вас сюрприз. Який саме? У нас називається заняття «Випав сніг на поріг». Ми вже з сьогоднішнього заняття і далі будемо співати всі наші зимові пісні, які вам дуже подобаються. І сніговичок, і новорічні ноти, так, Сашунечка пам'ятає. І в нас дуже багато пісень, і файна в нас ялиночка. Але сьогодні наша пісня буде про, увага на картинку, увага на екран. Ану, хто згадає наш, ану, увага, увага на екран. Зараз нам, хто це такий? Всі знають, що це таке, да? Сашуня, твоя улюблена пісенька, Саша Мотузка, Саша Чапля. Сніжний кіт. Дивіться, який гарний сніжний кіт. Він іде, він сам білий, пухнастий, такий, як сам сніг. І йде він по рипучому такому білому снігу. А ну покажіть мені, давайте перетворимося всі на кошеняток. Хто киця, хто котик. І отак лапками йдемо по снігу. А снігу багато, наш сніг багато-багато, начебто багато. І ми йдемо отак по снігу. Так. Сніжний кіт, ось він де. Да, ось як на нашій картинці. Сніжний кіт, ось він де. Він по вулиці іде. Наші стежечки, покажіть так вперед ручки. Наші стежечки. Так, зимові білим снігом намете. Так, Саша, пам'ятаєш слова? А ну, давайте згадаємо. Я думаю, що всі цю пісеньку знають, а хто не знає, Машунечка Смоляр долучилася до нас. Нелічка, я знаю, Ярослав, я сподіваюсь, знає цю пісню. Багато хто знає цю пісню. А хто буде чути цю нашу пісеньку вперше, вона вам точно сподобається. Але там дуже швидко йдуть слова. Можливо, не всіх все зразу вийде, але ми постараємося зараз, так? Вперед! Давайте, котики, отак поставте ваші лапки і будемо йти зараз по снігу. Да, отак, отак будемо лапками по снігу йти, так? І співаємо при цьому нашу пісеньку, так? Так, так, так. Пішли, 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 пішли! Ідемо, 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 танцюємо! Як котики, да!
Ліс тримає обережно свій зимовий небосхил, хмари білої на стежку різко стрибнув сніжний кіт. На ялиночках де всівся цей пухнастий молодець, заряхті та заіскрився білий пишний комірець. Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом
І танцюємо, танцюємо, як котики по снігу. Да-да-да-да-да.
По стежинах він пройшовся, задивився новий рік, та вони в каналі сонце візерунки гарний світ. І хвостом почав махати, білий дим вистеріг, а вже потім лігся спати він до мене на поріг. Сніжний кіт ось він йде, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. Сніжний кіт ось він йде, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете.
І хвостом почав махати. Махай, махай, махай.
Білий сніг а вже потім лігся спати. Він до мене на поріг. Сніжний кіт ось він йде, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. Сніжний кіт ось він йде, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете.
Мяу! Ну що, мої котики, згадали цю пісеньку, хто знає? А хто не знає, не сумуємо. Ви можете подивитися в запису наше заняття і вивчити слова, вони легко вчаться. Сніжний кіт, показали мені котика. Отакий сніжний кіт. А ну, де мої кошенята? Сніжний кіт, так, ось він де. Можете на себе показати. Ось я кішечка, а ви котенятка мої, да, кошенятка. Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці іде, так, наші стежечки зим. Да, ось у хлопчиків, ой, показують мені гарного котика, так, ой, Мар'яна написано, який гарний котик пухнастий. Наші стежечки зимові білим снігом замете. Я сподіваюся, що як випаде сніжок, ми зможемо з вами всі вийти на вулицю і пограти в сніжки, і побути трішечки котиками. У снігу побавитися, можна по доріжці пройти, як котики. Тож будемо з нетерпінням чекати снігу, у кого його немає. А можливо, в когось зараз є сніжок, правда? Хто зараз живе біля гір, або, можливо, в іншій якійсь місцевості, от в Києві, я зараз знаю, що снігу немає, так? Але в інших містах, можливо, є в місцях. Тож будемо чекати з нетерпінням сніжка. Добре? І співатимемо цю нашу пісеньку. Я рада, що вам ця пісенька сподобалася. По вашій реакції, по ваших світлих і усміхнених личках, я бачу, що вам ця пісня сподобалася. Сподіваюся, і наступні наші пісні теж будуть не менш цікавими і не менш веселими, і вони обов'язково вам сподобаються. Так, я бачу ручки, бачу Ярославчика, Поліна, Лізонька, давайте, Сашунька.
Так, Гончарова Марійка, будь ласочка.
Твоє запитання.
Говоріть. Я тут.
У меня снега нет, но я не расстраиваюсь, потому что сейчас ноябрь, а ноябрь — это осенний месяц, поэтому я не расстраиваюсь.
Ти правильно все робиш. Навіть якщо і в грудні не буде снігу, можливо, таке може бути. Не треба розчаровуватися. Нас уже трішечки зима побалувала. Уже трошки вона настала, на тому тижні вона була. Тому не розчаровуємося. Ніхто і ніщо не завадить нам співати пісні про сніг. І думати, і фантазувати. Тож я вас запрошую, і співайте, і виконуйте, і не сумуйте. Добре? Ярославчик, слухаю тебе.
Так, Ярослав, будь ласочка.
У нас теж на минулому у нас теж був сніг, але у нас теж він розтанув, але мені ще сподобалася ця пісня, бо я її теж знаю. Ми в школі її вчили коли.
Прекрасно. Прекрасно. Для тих, хто знає, ви її
Про сніжного.
повторите слова і разом. Якщо хтось знає цю пісню, ви точно в такій компанії великій цю пісню не виконували. Тож ми зараз вперше виконали в такому великому-великому форматі. Тож молодці, так? І ще бачу Мішенька, Марійка Гончарова, Мішенька.
І Ліза ще, Лізочка, будь ласка, потім Міша Войченко.
Мішенька, да, так. Включіть звук, будь ласочка.
Є, Ліза, будь ласка, кажи.
Поліночка.
Мені дуже я побачила котика. Дуже сподобалося.
Да. Ой, так, це наш улюбленець. Нас в зміні, там, де я працюю, у нас є котик не тільки іграшка, так і тапочки. В нас, пам'ятаєте, дітки, да? Це що я пам'ятаю, хто до нас ходить, такі аж з котиком дуже, і іграшка є котик, і тапочки є такі домашні, як у вигляді котиків, вони зігрівають наші ніжки. А ще є котики, живі котики, да, яких ми дуже любимо, наші домашні улюбленці, так? Так, хто ще?
Міша Войченко, будь ласка. Міша, кажи, в тебе ввімкнений мікрофон.
Коли сніг, мої улюблені машини проїжджають.
Да, машинами будемо проїжджати. Так, так, все правильно. Всі чекаємо снігу, чекаємо нової погоди, так? Поліночка.
Так, Поліночка дуже ручку тягне, будь ласка, сонечко.
Ой, який гарний котик у Марійки Гончарової. Ой, який сірий гарний котик, і він любить свою хазяйку. Гляньте, як прямо цілує свою хазяйку. Гляньте, яка, ой, краса.
Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки жарив, поки пік, весь пиріг водою стік.
Так.
Кіт не знав, що на пиріг треба чисто, а не сніг.
О, так, дякуємо! Давайте всі заплескаємо, давайте.
Уху! Дуже дякую, дуже круто. Ти молодець.
Так, правильно. Поки є сніжок, то сніжок нас кіт є, а потім його нема. О, який гарний віршик. Дякую, дякую вам, мої любі. Я рада, що наша пісня надихнула вас і ви згадали ваші віршики. Це дуже приємно. Ну що ж, мої любі, ще ось бачу, Марійка Гончарова з кішечкою. Я тобі даю, давай, будь ласка, включай.
Так, кажи, Марійка.
Мой кот-самец, его зовут Кефир, ему 4 года. И, кстати, я тоже знаю эту песню, потому что, когда мне было 8 лет, у меня была такая домашка послушать и попеть эту песню по индивидуальным музыкальным занятиям. Это было 2 года назад.
Але ти з легкістю згадала слова, я сподіваюся, так? Хоча це було 2 роки тому, я сподіваюся, що ти легко згадала ці слова. А кіт у тебе дійсно фантастичний.
Це правда, це правда.
Ім'я у кота, звичайно, Кефір. Таке чудне ім'я, але дуже красивий котик, такий пухнастий, сірий. Ой, я дуже дякую, що стільки емоцій викликала вас саме ця пісенька. Але нам, мої любі дорогенькі, Юлічка ще піднімає ручку. Так, Юлічка, слухаю тебе. Включи, будь ласка. Включи, будь ласка, звук.
Мене звати Женя, і в мене є такий я намалювала годинник і котик.
Прекрасно. Ой, яка гарна, який гарний малюнок. Ой,
Котика звати Рижик.
ой, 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 дуже приємно. Слухайте, як гарно, що такі емоції у вас, мої золотесенькі. Ну що, всіх я вислухала? Так? Всі, хто хотів. Хтось іще ось тягне, Юлічка тягне ручку.
Так, зараз хвилиночку, поки не бачу Юлю.
Включіться, будь ласка, Юлічка.
А, бачу, бачу, зараз. Так, вмикаю звучок, є.
Так, Юлічка, слухаємо тебе.
Зайчик, кажи, в тебе ввімкнений звук.
Кажи, що ти хотіла, Юлічка? Засоромилася, так, Юля?
Не.
Засоромилася, мабуть. Але Сашунечка піднімає руку. Дітки мої дорогесенькі, хто зараз ще не встиг поговорити, ми з вами обов'язково ще надолужимо на наступне заняття. А зараз давайте ми всі ще попрацюємо. Візьмемо наші палички. Так, Сашунечка, ми візьмемо наші палички. Так, в праву ручку і співаємо що? Всі знають. Співаємо наше до побачення, так? А ну давайте, я сподіваюся, що всі пам'ятають його. Так, Сашунечка, давай, зайчик, давай, моя хороша Сашенька, так. Праву ручку, мої золотесенькі, гарно співаємо, чітко, виразно. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до До побачення, до побачення. Молодці, ліва ручка. До побачення. До побачення, до побачення. Співаємо, співаємо. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. І двома ручками співаємо. До побачення. До побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Сашенька Мотузка, не можу не дати тобі слово, ти дуже ручку тягнула. Включи, будь ласка, звук, що ти хотіла сказати, моя пташечка. Скажи, що ти хотіла сказати. Давай, така весела. Ти говори, що ти хотіла сказати нам?
А я хочу нам сказати, білі мухи налетіли, все продили старовиє, ми летіти білі, все йде, наче хая петку, гітрата, голі, не спати, і побігли до Сянта, гая петки і кіндрати, все зловили, що духу, що спіймати білу. А Сянта і усіх майстерських мах Максим.
Ой, Сашуня, тільки ти так швидко говорила, так? Дякуємо, да, про білих мух віршик нам Саша розказала. Дякуємо. Ну, слухайте, стільки всіх емоцій. Ми такі з вами різні, і різні емоції викликає наше заняття. Це дуже класно. Дякую, дякую усім, мої хороші. Кого зараз ще не почула, я сподіваюся, наступного разу ми з вами обов'язково ще поговоримо.
Так, обов'язково.
А на сьогодні я... Так, то...
Так, обов'язково поговоримо, кажу.
Дякую, дякую, Лізонька, за серденько тобі. Дякую, Лізонька. Дякую, мої пташечки, за серденько. Дякую, Валюшка, дякую, Марійка. Всі ваші серденька і всі ваші знаки я бачу. Дякую, будьте здорові, бережіть себе. Гарної вам неділі, доброї, спокійної, тихої, зі світлом, з водичкою, з опаленням. І до зустрічі у вівторок. Я буду з нетерпінням чекати нашої наступної зустрічі.
Так, ми теж будемо з задоволенням чекати, з нетерпінням.
Па-па!
Дуже дякуємо за таке крутезне заняття. Всім па-па. Ми прям зарядилися енергією. До побачення. Па-па.